Музика при свічках лунала в Івано-Франківську. Академічний камерний оркестр «Гармонія Нобіле» започаткував новий музичний сезон в обласній філармонії. Музиканти своїми увертюрами наповнювали серця слухачів бароковою музикою світових композиторів. Відтак, для відтворення атмосфери тодішньої епохи на сцені дизайнери подбали про відповідний інтер'єр.
Імітація світла, свічок – це трошки антураж, трошечки для створення настрою відповідного цієї епохи. Звичайно, всі такі дрібниці, здавалося, на перший погляд, ну, вони допомагають кращого сприйняття музики.
Музиканти виконували здебільшого композиції класиків німецького та італійського бароко. Відтак на філармонійній сцені звучали кращі композиції генія європейського стилю Йогана Баха. Також «Гармонія Нобіле» подарувала глядачам музику італійського скрипаля-віртуоза Антоніо Вівальді.
Я думаю, що чим швидше люди з дитинства, з шкільного періоду свого життя почнуть долучатися до слухання такої музики, тим швидше вони її полюблять, і це стане потребою їхнього життя.
Філармонія була заповнена не лише старшим поколінням шанувальників класичної музики. Місцева молодь на концерті також спробувала відчути музичну естетику.
Я звикла до такої сфери, і мені комфортно, і класична музика, вона прекрасна. Особливо зараз музика бароко, яка своїм таким величністю, пафосом, майстерністю, оскільки ті майстри були неперевершеними. Ну і виконавці, солісти тут прекрасні.
Не тільки класична, якісна музика, перш за все. І зараз це важкодоступно в наш час з засиллям попси так званої і тому подібного. І в основному більше немає інших заходів, тим більше у нас маленьке місто, і от стараємося тільки в філармонію ходити, слухати.
Академічний камерний оркестр «Гармонія Нобіле» готується до свого 30-річного ювілею. Артисти обіцяли упродовж року нагадувати про себе класичною музикою видатних композиторів. Вікторія Гордієнко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.